Там ті хворі валяються по дорозі, їх не один, їх декілька тих хворих у нас є.
Сюди, сюди,
Значить, ви, це вже якби етап медичного сортування. Ви маєте їх сортувати і чекати інших бригад. Але та бригада для себе повинна запам'ятати, яка приїхала на місце Д Т П перша, перша, вона їде з місця Д Т П остання. Та приїхала, яка перша, вона лишає місце Д Т П остання.
Бо вона бачила спочатку всю обстановку.
Вона бачила всіх, вона є керівник вже нашої операції.
Сортування.
Вона має фіксувати, скільки потерпілих, вона має мати зв'язок з диспетчером, вона має мати зв'язок з диспетчером, і це все вона робить. Якщо у вас є три-чотири потерпілих, є якісь машині, якийсь один лежить, кричить, наприклад, от в даному випадку цей хворий, він лежить, нас кричить. Значить, ви всіх хворих, які лежать в таких положеннях, маєте перекласти в безпечне положення. Знаєте, що таке?
Безпечне положення.
Тобто, чим небезпечне нам це положення?
Ну, хай каже.
Аспірація рвотними масами, язик попав, він перестав дихати. Нам хворого треба перевести у безпечне положення. Яким чином воно переводиться? Трохи ті носілки, бо будуть мені туди відвезіть. Значить, ви падаєте до хворого.
Хлопці шукали, хай стоять.
Взагалі всі реанімаційні міроприємства, як ви будете тільки на колінах.
Проводиться на коліна.
Є в нас на змаганнях, ми брали на колінники. Якщо ви стали до хворого так, значить вам нічого не зараховано, ніякі бали, ви неправильно працюєте. Ви маєте впасти, впасти на коліно. Значить, далі ваше завдання. Руку цю ложите так. Оцю руку ви берете в замок. Ось таким чином. Ця рука бере коліно. І от ми оцю, оцю руку отак. І ми робимо поворот хворого на себе. Ось таким чином. Цю руку отак. Це фіксуємо дев'яносто градусів. І все, ви цього хворого кинули і побігли до інших. Цей хворий знаход-, має знаходитись в такому положенні. Не лежати на спині. Тобто, ще раз для себе. Ця рука, якщо він у вас ось так лежить, ви цю руку поклали сюди. Ця рука береться отак. Ви можете зразу її завести за голову.
Вона поломана.
Ця рука бере коліно і перевернули.
Страшно.
Вже не буде.
От таким чином.
Мені все так голову
І все, ви побігли до іншого хворого, ви працюєте вже з іншим хворим. Попробуєте це робити. Є можливість, але це, бачите, у вас двох мало часу.